У США наполягають на тому, що вибори в Україні повинні відбутися якомога швидше. Умовою для цього у Вашингтоні вважають припинення вогню найближчими місяцями. В Україні ж питань до легітимності чинного президента не виникає навіть у опозиції. Проведення виборів під час дії воєнного стану заборонено Конституцією, а отже, всі сумлінно чекають припинення бойових дій. Втім, враховуючи активні дії Дональда Трампа у цьому напрямку, ймовірно, чекати перезавантаження влади доведеться недовго. Експерти з виборчого права розповіли про перспективи проведення виборів у 2025 році. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Гендиректор громадської організації «Комітет виборців України» Олексій Кошель зазначає, що Конституція прямо забороняє під час воєнного стану лише проведення виборів до Верховної Ради. А ось президентські та місцеві вибори забороняє закон про правовий режим воєнного стану. На відміну від Конституції, закони під час війни змінювати можна, а отже, теоретично вибори провести теж можна. Інша справа, що таке голосування не буде насправді демократичним з погляду прав і свобод. Саме останнє є вагомою перешкодою для проведення виборів, на думку Володимира Зеленського. Президент зауважив, що на вибори до прифронтових дільниць не зможуть приїхати незалежні спостерігачі. Крім того, результати голосування, в якому не братиме участь половина населення, просто не визнають. Виборчий кодекс зобов'язує призначити вибори не пізніше місяця з дня припинення воєнного або надзвичайного стану. Втім, за словами екс-заступника голови ЦВК Андрія Магери, щоб вкластися в такий таймінг, треба вже зараз розпочинати підготовку до виборів. Трішки більше часу допускає президент Володимир Зеленський. В інтерв'ю Лексу Фрідману він сказав, що після закінчення воєнного стану парламент одразу може проголосувати за вибори, і тоді вони відбудуться вже за 90 днів. Натомість ще у 23-му році всі фракції парламенту підписали документ, в якому домовилися провести вибори за 6 місяців після завершення воєнного стану. Крім того, до призначення виборів парламент має ухвалити норми про те, де, коли і в який спосіб вони відбуватимуться. Зокрема, цей закон має визначити, як держава подбає про безпеку, організує голосування вимушеним переселенцям і біженцям, де буде проводитися голосування і як забезпечить права військовослужбовців. Експерти також зауважують, що цим законом важливо відновити повноцінну роботу українських медіа, щоб громадяни мали доступ до повноти інформації, а не лише до телемарафону «Єдині новини». Другий важливий законопроєкт про критерії можливості проведення виборів на окремих територіях. Держава має визначити безпечні і небезпечні регіони для проведення голосування. Обидва законопроєкти повинні бути напрацьовані ще до закінчення воєнного стану. На цьому наголошують як у ЦВК, так і громадські діячі. Про те, що перші повоєнні вибори можуть відбутися у 25-му році, говорять на різних рівнях. А екс-президент Петро Порошенко навіть назвав конкретну дату – 26 жовтня. Якщо продовження дії воєнного стану до 9 Травня 2025 року було останнім, а на організацію голосування піде до 6 місяців, то можливі вибори дійсно припадуть на осінь. До ймовірності такого сценарію експерти ставляться по-різному. Втім, в одному сходяться одноголосно: ці вибори не повинні пройти за будь-яку ціну, з нехтуванням виборчого права громадян і під можливими обстрілами. Президент України Володимир Зеленський відвідає Вашингтон у п'ятницю, 28 лютого. За повідомленням Дональда Трампа, під час зустрічі лідери держав підпишуть велику угоду. Вочевидь, йдеться про договір між США та Україною щодо використання українських надр. Раніше Київ наполягав на суттєвих змінах в умовах угоди, категорично відмовляючись від підписання її першої редакції. Досягнення компромісу мало б стати сигналом про підтримку американцями інтересів України. Втім, як з'ясувалося, весь цей час Дональд Трамп міг вести подвійну гру за участі росіян. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Напередодні зустрічі Зеленського з Трампом американський телеканал NBC News повідомив, що Білий дім не виключає укладення ще однієї угоди про рідкісноземельні мінерали з Росією. Американські чиновники та обізнане джерело повідомили журналістам, що на тлі явного інтересу Трампа до надр і коливань Зеленського Кремль сам запропонував США підписати аналогічний договір. Ба більше, Трамп натякнув на готовність до такої угоди з Росією. За словами республіканця, його адміністрація намагається укласти кілька економічних угод щодо розвитку. При цьому президент США зазначив, що росіяни мають дуже багато того, що потрібно США, у тому числі величезні запаси рідкісноземельних металів. Трамп вважає, що налагодження вигідної США економічної співпраці з Україною та Росією буде корисним для світового та довготривалого миру. Своєю чергою Путін заявив, що переговори України та США щодо надр не викликають у нього занепокоєння, оскільки Росія має значно більше таких копалин. Також диктатор повідомив, що відкритий для надання США доступу до рідкісноземельних мінералів як на окупованих територіях України, так і в самій Росії. Зокрема, він запропонував співпрацю між Москвою та Вашингтоном у галузі видобутку та постачання алюмінію. Така риторика Штатів і Росії напередодні початку мирних переговорів турбує багатьох українців. Наразі скидається на те, що Кремль намагається виміняти у США право залишити собі окуповані українські території на корисні копалини, в тому числі із захопленої української землі. Північна Корея відправила додаткові війська в Курську область Росії. Ймовірно, йдеться про перекидання в зону бойових дій близько 3000 бійців. Більша частина попередньої партії живої сили з КНДР чисельністю понад 10 тисяч солдатів була виведена з ладу за лічені місяці. Очільник української розвідки Кирило Буданов пояснив, навіщо Кім Чен Ин витрачає своїх бійців на чужу війну і чим загрожує це іншим країнам. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Видання Reuters, посилаючись на розвідку та ЗМІ Південної Кореї, повідомляє про перекидання в Курську область нових підрозділів армії КНДР. Зазначається, що у період з січня по лютий 25-го року до Росії було відправлено до 3000 військовослужбовців. Зокрема, йдеться про мотострілецькі, інженерні та розвідувальні підрозділи. В зону бойових дій їх переправили за допомогою російських вантажних суден та військових літаків. Хоча Північна Корея офіційно не визнала своєї військової підтримки Росії у війні з Україною, факт участі її військ у бойових діях був неодноразово підтверджений українськими військовими. А наприкінці 24-го року бійцям ЗСУ навіть вдалося взяти в полон двох солдатів з КНДР. Крім того, відомо, що російські війська також використовують північно-корейську зброю. Варто зазначити, що на прес-конференції перед початком Мюнхенської безпекової конференції президент Володимир Зеленський також заявив про можливість перекидання 2-3 тисяч солдат Кім Чен Ина на Курщину. Тоді глава держави зазначив, що напередодні мав розмову із Дональдом Трампом, в ході якої президенти обговорили цей сценарій. За словами очільника української розвідки Кирила Буданова, вступ сил КНДР у війну проти України спровокував нову загрозу у Тихоокеанському регіоні. В інтерв'ю Укрінформу Буданов зазначив, що Північна Корея отримує максимальну вигоду з військової допомоги Росії. Зокрема, її армія отримує бойовий досвід, якого не мала з 50-х років, і активно вдосконалює своє озброєння. Наприклад, використання по Україні північно-корейських балістичних ракет типу КН-23 показало відсутність у них точності попадання. У результаті фахівці модернізували їх, і тепер вони влучають у ціль. Крім того, завдяки участі у війні північні корейці дізналися, що таке дрони, хоча раніше навіть не бачили нічого подібного. Тепер усе це повертатиметься в КНДР, де почнеться переоснащення і перенавчання армії, пояснив Буданов. Варто зазначити, що попри технологічну відсталість північно-корейської армії, її солдати мають дуже серйозну підготовку, адже термін служби в КНДР складає 10 років. Нелюдську витривалість та відданість цих бійців відзначали й українські військові, які стикалися з ними на полі бою. З цього можна зробити висновок, що навіть 3000 північних корейців можуть суттєво підсилити бойову спроможність росіян на Курщині. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.